Приїхав Дімон. Я вже наготовив перетворювач, модуль перший накручений, еквівалент є. Зараз короткотривало, мені треба подивитися, чи з струмом все в порядку. Я це буду визначати по падінню напруги. Так, значить, 24 вольта. Так, є еквівалент, є, добре. Гоба, поїхало. Тут все тихо, модуль запустився. Мені важливо, щоб в мене було 28 вольт, 23 вольта. Зле, значить, я струм не достроїв. Мені треба підстроїти струм. Так, воно тут любить зіскакувати і замикати, а я то не люблю. Добре, 23,9. Напруга в мене виставлена, Constant Current. Мені треба крутити тут. Куди мені крутити? Дімон мені сьогодні допомагають. Давай. О, тепер добре. Тепер забери. Ще трошки я покручу, може там запас, щоб ми мали. Тобто все працює, просто в мене не було запасу по струму, і воно типа йшло в захист. Я думаю, ми тут можемо виключити і це вже припаяти. Що би я без тебе робив, буду винен. Як земля колгоспу за 7 років не врожаю. Турборежим рулить для пайки таких штук на алюмінієвій основі. Так, тепер ще раз. Еквівалент у нас включений. І є струм, напевно, ще контролювати. Кліщі зараз візьму. 28,1 бімба. Тепер я довольний. Проба номер 2 з амперметром, напруга в порядку, еквівалент підключений. І ми маємо 3,2 ампера, що є плюс-мінус, ну блін, 3,2 на 30, то є скільки? 90 з чимось ватт, близько до норми. Так, Дімон, давай свій прибор, показуй, що ти вмієш. Я лише включу вентилятор, щоб еквівалент мені зараз не скіздівся.
Так, ну, ми зараз по центру маємо 700 МГц з половиною, 700 і 500, а може 750 виставимо.
Модуль в нас є 700-850 мав би бути.
Добре, ставимо 750 крапочка 0. Done. А тепер, якщо можеш, вимкни та вімкни. Я антенну поки що не підключав, бо я не знаю, скільки у нас РЕБ ефіру, прилад дуже чутливий.
Вимкнув.
Вмикаємо. Хочу подивитися, чи щось зміниться у нас на водоспаді.
Ну, напевно, нічого не міняється.
А нічого.
Взагалі нічого не бачить, тому що, як мінімум, еквіваленти дяді Володі зроблені якісно з якісним кабелем.
Добре.
Давай бери антенну або став ближче.
Так.
Ще розкажи в двох словах, що то в тебе за гравіцапа така.
Це пристрій open-source, HackRF називається, може приймати та передавати сигнали в широкому діапазоні частот, як цифрові, так і аналогові. Він з надбудовою, що для того, щоб можна було його використовувати портативно.
Бо його оригінальна версія, вона просто до USB до комп'ютера підключається, а в даному випадку ще є дисплейний модуль, який дозволяє мінімальний функціонал використовувати на ньому без комп'ютера.
Слухай, і передавати вміє?
І передавати вміє.
А можеш мені жінку запрограмувати, щоб в мене сьогодні цікавий вечір був?
Я постараюся, але потужність маленька.
Підсобачили антенну. Щось в нас є. Давай, поки не згорить.
Ну, тут поляризуємо так, трошки бачимо, що є на водоспаді в нас наразі ряд сигналів.
Ти розказуй, що ти бачиш і чи то добре, чи зле.
І це, мені здається, якраз те, що і видає пристрій.
Ану, виключаю.
А ну, вимикаємо, так. О, а тепер воно працює.
Тобто воно срає. Я єдине, що я розумію, що воно срає, але в принципі воно так зроблено, що воно має срати в ефір.
Так.
Споживання в нас адекватне, нагрів адекватний, і воно в ефір срає. А по амплітуді можеш ближче чи не можна?
Зараз я ще спробую поза камерою трошки розширити діапазон максимально і, власне, так зробити, щоб ми побачили ще...
Так, а ну опусти, бо щось пропало. Ага, та є.
Ні-ні, це я просто кручу сигнал.
Є, то просто якби дядя Володя робить якісні еквіваленти. Ну чекай, тримай, я так от еквівалент піднімлю.
Давай.
Оп.
О,
О, як сирануло.
так цікавіше.
То я припідняв еквівалент, рукою взяв радіатор. Помінялось трохи чи ні? Ні, то може антена скоріше впливає. Ні, видно, положення еквіваленту, ось я міняю, впливає на те, що ми бачимо на водоспаді. Гарно, принаймні цей модуль працює.
Так.
Добре, в нас ще два. Дядько Діма знайшов якусь нову фішку, ну розказуй, що тут ти включив таке.
Я розширив зараз, по суті, діапазон частот, і ми на водоспаді зараз побачимо ширшу полосу. Ось, я не знаю, правда, чи на камеру видно, я може так припіднесу, але тут тепер видно ось 5 МГц вниз, 5 МГц
Не видно, о, тепер ніби видно, так. Чекай, не видно, треба світло верхнє виключу.
уверх, ось. А тепер видно, точно видно.
О, так буде видно, так. І вимикаю, тримай так, вимикаю гоба. І якби пропала срань.
Давай, а ну увімкни.
Вмикаю. Включив.
Є видно.
Пішло. Я не знаю, як воно має бути видно, я то перший раз в житті бачу, але я розумію, що цей модуль скоріше живий, ніж мертвий. І мені би зрозуміти, чи він працює в заданих частотах. Модуль зараз на 700, 850. Він щось срає в тому діапазоні чи ні? Можеш перевірити це?
Так, власне, ну це ж є зараз центральна полоса, це в нас є рівно 750 МГц.
Ага.
І ми бачимо вправо і вліво, що він дає. От якщо краще споляризувати антенну, ось ми бачимо, от вимкне зараз в даному.
Файно. Вимикаю, виключив.
Ось. І ми бачимо, пропадає, так.
Пропало, ага.
І воно є.
Дядь Володь, ваш еквівалент так заекранований, що навіть чутливий пристрій з антенною не хоче то ловити.
Та, хороше навантаження.
Файно. Нагрів адекватний. Та адекватний нагрів, воно рукою тримати комфортно.
Все гаряче, все працює. Струм там 3,22 так і тримається. Тобто до цього модуля я зауважень не маю. Переходимо до наступного. Поки Дімон настроює свою січкарню на 850-960 МГц, я міняю модуль. Дядь Володь, я зробив, як ви заповідали, я тепер познімав фаски. Тепер гарно, все як ви хотіли. Так що можете мені то вже пробачити. Так, ставлю, прикручую, а Дімон готується. Другий модуль на стенді. Включаю вентилятор. Еквівалент підключений. Амперметр амперметрить. І каже нам 3,47 ампера, 3,49. Зараз, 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 зараз. Ух, як пішло.
І в ефір воно йде.
Не спалиш?
Ні.
Валить нормально в ефір.
Ну, якщо для контрасту просто відімкни зараз йому живлення, ми побачимо ось все пропадає. По центру в нас 900 МГц.
Зразу чітко видно. 900 МГц по центру, і це є модуль у нас якраз 960-850. Тобто воно скоріше працює, ніж не працює. Добре.
Так.
Єдине, що я звик бачити, що чим менша частота, тим більше споживає модуль. А тут виходить, що 750-850 брав 3,2 ампера, а тут 3,5. Ну, от може це якісь нюанси, що я туди ліз руками всередину, можливо, такі модулі, не знаю. Але ми переходимо до третього відремонтованого модуля. Він самий цікавий на 400-500 МГц і самий актуальний зараз. Дімон готує прибор, а я дивлюся на споживання. Що цікаво, 4 кліщі можуть брехати. Я вже вам показував в попередньому відео, якщо ви бачили, якщо не бачили, то або побачите, або не положено, про ремонт модуля. Я все ще не знаю, чи воно буде публічним. Тому струму тут особливо вірити не треба, але не знаю, що сказати. Ну, 3 до 4 ампер, тобто в межах норми. Може, GAN мають якісь інші нюанси по споживанню і по ККД, бо я знаю, що в них має бути ККД вище, ніж в звичайних модулях. Так, показуй, що ти там бачиш.
Ми вже бачимо, що на екрані є якийсь сигнал на частоті приблизно 454 МГц. Щось працює поруч.
Щось сифонить. Так, тепер вмикаю глушак. Еквівалент включений. Він сказав, поїхали і ох, як гарно.
Є. Як стабілізується частота, спочатку на перекіс пішло і тепер вирівнюється.
Ага, це, до речі, то, що я звертав увагу, що струм після включення трохи міняється.
Ось воно.
Якось воно так цікаво срає полосами, тобто діапазон забуває, шкода, що немає частотного аналізатора. Хоча це він є, по ідеї.
Ну, так.
Ну, але на кафедрі професійний і, напевно, та штука то трохи різного класу прилади.
Та ясно, це все ж таки любительське.
Єдине, що можна сказати, що знову ж таки модуль працює, воно живе, воно зремонтоване. Гріється він таки, до речі.
Руку поставив, полоса проскакує. Ану, наближаю. Є зміни. Цікаво, це моя рука як антена працює, чи
Мабуть, так. Твоє тіло.
якісь наводки? Це, до речі, може і пояснити, чому на кліщах починається капздець якийсь, і струм він бреше на тій частоті. А ну ще... О, це я зловився за радіатор. Зловився за радіатор, та, як воно, типу, забиває.
Ну, як цікавіше.
А це я припіднімаю, не знаю, що ви там бачите, бо тут трохи темно. Тобто положення зараз грає роль, але нагадую, ми без антени, ми працюємо з еквівалентом, з екранованим кабелем від підключений. Кабель, до речі, гріється, ми знаємо, що це нормально. Дякуємо Дімі за потрачений час. Ми знаємо, що модулі відремонтувалися, вони мають право ставати в глушак. І, очевидно, буде скоро чи відносно скоро ще одне відео про наступний РЕБ на відремонтованих модулях на GAN-транзисторах. Отаке. Ще такий прилад цікавий є в Діми Light VNA. І антенну ж нам з дроном задарили. То є, що то є за антена?
Пагода 2.
Пагода, погода, пагода. Дезінгедвід Мартин, принаймні не наша. 5 ГГц, і ми можемо цей штурпачок попробувати поміряти. Так, я біля того, то я то роблю.
Підкручую.
Мене током не вдарить.
Ні.
Вже якісь пішли параметри по екрану, воно таке все гарне.
Ми на екрані маємо діаграму Сміта, на якій відображаються її частотні характеристики по її індуктивності та ємності. А також ми бачимо ось рівень, де у нас найнижчий SWR, коефіцієнт стоячої хвилі. Ми бачимо, що він найнижчий в нас на частоті зараз 5,857 ГГц. Відповідно, на тій частоті вона найкраще буде передавати в ефір сигнал.
Ну, вона на 5,5 є, то по ідеї досить не 5,8, так?
5,8. 5,8, так.
Я не звернув, так, 5, не бачу, 5,8 точно. Тобто антенна досить якісна.
Так. Якщо вибрати канал ближчий до тої частоти на відеопередавачі, вона буде найефективніше працювати.
Цікаво, а що взагалі показує та діаграма Сміта? Що це за такі завиточки?
Верх це в нас, якщо не помиляюся, в нас резистивний є опір, а вниз йде в нас ємнісний опір. І ось максимально вона має бути до центру в той момент, якраз 50 Ом у нас проходить по центральній лінії.
Ага. Ага. І відстань, відповідно, однакова.
Може щось не точно називати, я з пристроєм недавно працюю цим.
Гарно. А цей горб зверху, це, типу, виходить, високий коефіцієнт стоячої хвилі, але вже в інших частотах, які нас не цікаві.
Коефіцієнт стоячої хвилі в нас жовтим відмічено, а то я не пам'ятаю, тут можна різні параметри виводити собі різними кольорами, я вже навіть не...
Жовтим. Ага, а тут блакитне тоді що? Але воно далеко від одиниці, то значить, що добре. <laughs> Дякуємо Дімі за час, за гарні картинки, за пояснення.
Так.
Ну а ми продовжуємо продовжувати. Та вундервафля, виявляється, ще й вміє в радіо працювати.
Капець, от китайці би таке прислали показати, а не, блін, якісь звичайні радіоприймачі.
Також відео з дронів може сюди виводити. Пробував досить.
А супутникове?
Ні.
Супутникове не вміє. Ну, аналог вже нема аналога фактично.
Аналог вміє ловити.
Да, супутникові антени відійшли в минуле. Хто би міг подумати, колись я на тому заробляв і по дахах лазив. Класна штука, як скучно, після ремонту дронів і антен можна послухати радіо. А якісь сібішки, радіостанції, радіотелефони, пожежники, поліціянти.
Легко, воно приймає абсолютно все. Від 100 кГц до 6 ГГц воно здатне приймати і передавати все.
Прикольно. Прикольно. А погодні супутники? Тоже пойде, якщо антенну взяти, то і погодні супутники.
Також навіть я в себе вдома, в мене є радіометеостанція, яка працює на радіоканалі на 433 МГц. Воно з неї перетворює вже сигнал в цифровий і показує, виводить мені в градусах прямо на дисплеї з метеостанції, перехоплює дані.
Нічого собі, протокол стандартний, воно навчено.
Так.
Я колись статейку писав, правда, на російськомовному форумі, зараз то вже все не актуально, про прийом, власне, погодних карт з супутників НОА. Я колись пробував антени робити, і це перешивкою звичайного комп'ютерного TV-тюнера робилося все. Були часи.
Скоро поїду з сином, до речі, хочемо в полі піймати Ноа і також цим пристроєм якраз таки це все вивести на екран.
Знімай на відео.
Постараюсь.
Дякую.